Ребляточки, всім привіт, з вами Lastochka. Не встиг я проснутися сьогодні, дивлюсь у вікно, а на вулиці уже замело. Це просто капець. Ще вчора я дивився в вікно, на вулиці не було ні одної сніжинки, а сьогодні вже сніга по коліна. Но погодка, я вам скажу, не сильно холодна. Да, морозець трішечки є, але не так холодно, як тоді, коли не було снігу. Що сьогодні буде за відео? Ви знаєте, сьогодні я буду тестити розпіарений заклад із Тіктоку. Друзяки, дуже часто мені в Тіктокі попадався цей заклад. Це Greek House фастфуд, здоровий фастфуд, вроді, якось так. Коротше кажуть, що він прям для тих, хто сидить на дієті і їсть по мінімуму калорій. Зараз я відправлюся туди, візьму пару позицій і все, друзі, і будемо вже тестити. Не будемо багато балакати, тому що потрібно йти і тестувати цей заклад. Let's go, друзяки. Друзі, вийшов я із торгового центра. Цей заклад знаходиться в Києві, торговий центр Лавіна. Він, походу, один єдиний, тому що по картах вроді показує, що є тільки тут. На рахунок людей в цьому закладі, я вам скажу так, що там є черги постійно. Тобто постійно йде поток людей. Просто я в черзі, черга йде швидко, людей відпускають також швидко. Я почекав 5-10 хвилин, це прям потолок. Мені все віддали швидко. За ціни я вам потім скажу. Зараз уже буду їхати додому і вдома вже будемо тестити. Хочу швидше доїхати для того, щоб все, що я взяв, я його положив в портфель, щоб воно не пом'ялось і щоб там я приїхав і там не було якоїсь шваклі. Все, друзі, переходимо додому. Бам! Я вже вдома. Трішечки пом'яв я пакетик. Ну нічого страшного. Просто я міг би його повести в руках, так як на вулиці сніг, я не хотів, щоб він намок, то я його просто положив в портфель і все. Тут у нас чек. Давайте зразу подивимось, скільки я заплатив. Друзі, заплатив я 328 гривень. Ось чек, не знаю, там видно вам буде чи ні. Давайте подивимося, що нас тут зустрічає. Коробочка, далі йде соус, далі одна штучка. Це, походу, гірос і буріто, чи як воно правильно називається, не пам'ятаю. Друзі, взяв я три позиції, три різних, там ще була шаурма, там ще був сендвіч. Я його не брав, тому що воно плюс-мінус однакове. Так, давайте почнемо із гіроса. Ось гірос у нас. Давайте його розмотаємо. Коротше, воно трошечки пом'ялося, но зверху положили соус з зеленю якоюсь, сметанка, зелень, походу, щось типу того. По вигляду непогано, дивіться, якби там їсти в самому закладі, то воно би мало зовсім другий вигляд. Я вирішив взяти його з собою і подивитися, як довго воно буде тримати свій зовнішній вигляд. Замотано в пакетик обичний, бумажний. Салфеток мені не положили, тому що їх, походу, потрібно було брати з собою, а я цього не замітив, тому що там була трішечки черга, я бігенько взяв, щоб швидше воно було тепліше, швидше дихати додому і вже почати його тестити. Дивіться, що зразу зустрічає. Зразу зустрічає м'якенький лавашик, прям максимально м'якенький, такий пухкий трошечки. Зустрічає нас капуста, Лола Росса, вроді так вона називається. Соус зверху, куриця. Я взяв це гірос. Гірос класичний, це саме стандартна версія, яка там була. Куриця, я бачу помідорчик і все. Ну я б не сказав би, що це прям максимально здоровий фастфуд, тому що тут є тісто. А якщо ти їсиш тісто, то це як мінімум вуглеводи, соус це як мінімум жири, це 100%. Ну, давайте куштувати тоді. Не розвалюється, це вже хорошо. Пробуємо. Тут є огірочок з помідорчиком. І оця зелень, якої тут багато, реально багато, не відчувається того жирного смаку, який, наприклад, відчувається в тому самому Макдональдсі або в той самій шаурмі, самій класичній. Курочка смачна, лаваш також смачний. Тут є картошечка, друзі, картошка фрі, походу. Да, фрішка, вона якась трішечки твердовата. Ну так, по смаку непогано. Давайте куштуємо далі. Що я вам скажу? Це все класно, друзі. Соус не жирний і його не дуже багато. Просто зверху ляпочку наложили, тут все прям розложено так красиво, гармонійно. Ти куштуєш його. І воно все прям комбінується, і це виходить дуже смачно. Класно, непогана штука. Чи взяв би я її ще? Звісно, взяв би. Якщо я б хотів би поїхати на вихідні десь перекусити, я б зайшов би сюди ще раз і скуштував би його ще раз. Угу. Дійшов я десь до серединки, тут появилася ще плюс цибулька. Давайте зараз перейдемо вже до наступного, щоб багато не сидіти, не жувати його. А візьмемо вже далі, скуштуємо саму картошечку фрі. Ну я взяв трішки не стандартну картошку, а трішечки другу. Так, друзі, дивіться, наступна позиція у нас батат фрі. Ціна цієї штуки картошки 85 гривень. Ціна попереднього гіроса 100, 119 гривень, забув сказати. Так, беремо, дивимося, що тут за картошечка така. Соусець до картошечки йде. І сама картопля. Батат фрі. Батат це ж ця, як її? Типа як картошка, тільки вона йде як половину арбуз на половину картопля. По запаху як стандартна картопля фрі. По консистенції трішечки якась резинова. Ну, не знаю, не подобається мені консистенція, воно вже схололо трохи. Так, давайте відкривати соусець. Чесничний соус, ніякої зелені нічого немає. Ну, знаєте, не сильно багато так чеснику накидали, воно не сильно ядрене, прям легесенько відчувається чесничок. Беремо цю картошечку і куштуємо. Картошка смачна, вона трішечки солодковата і з цим чесниковим соусом. Вона прям з'єднується, класно виходить. Це солодке, це солоне, і воно прям міксується, і прям іменно вкусові рецептори твої кажуть: "Lastochka, що це за двіж, йоу". Прикольна штучка. Її насипали багатенько, я вам так скажу, дивіться. Ось. Ну як багатенько? Коробочка, звісно, набагато більше, ніж самої картошки. Ну то таке. Беремо ще одну, мені сподобалось. Це не сама класична картошка фрі. Класична, вона, ну ніякий в неї смак. Якби в Макдональдсі таку штуку продавали би, то це було би дуже круто.
Не знаю, в чому її готовлять. Можливо, у фритюрі. Можливо, вони якось спочатку відварюють, потім закидують во фритюр, без поняття. Хоча це ж рахується як здоровий фастфуд, то вони не повинні його во фритюрі жарити, правильно? Тому що фритюр — це олія, олія вона жирна, а жир — це погано. Ну, дивіться, до картошки також питань немає, це смачно. Переходимо тоді до останньої позиції. Друзі, ось наша остання позиція. Давайте я її розмотаю. Похоже на мексиканську кухню. Друзяки, нас зустрічає тут такий пухкий шматок хліба. Ну, вони його там все самі випікають, в себе роблять. Воно прям м'ягесеньке, не підгорівше. Воно вже схололо, но консистенцію воно свою тримає. Цей хліб похожий за консистенцією, як в гіросі. Ну там тільки воно тоненький слой, а тут такий жирний слой. Давайте гляну, що я тут бачу всередині. Открию його. Ой-ой-ой. Та ти що, начинки сюди накидали прям капець скільки. Ви гляньте, просто класно. Курочка, соус не знаю який, не такий, як в гіросі, якийсь другий трошечки і не чесниковий. Бачу огірок, помідор, цибуля і тот же самий лист салату чи лола роса. Так, давайте закриваю його назад. Ну це класно, що воно не тверде, коли ти береш, наприклад, знаєте, я був в шаурмічні там одній, і там продавалась також оця піта, тільки вона трошки не така. Вона там в неї засушена максимально була булка. І ти коли її кусаєш, воно прям все тверде, резинове, ти його тянеш, просто не можна його откусити, прям аж зуби остаються на тому кусочку хліба. <laughs> Так, куштуємо. Оця штучка смачніша, ніж гірос. Класно. Походу я помилився, все-таки тут чесниковий соус, він чуть-чуть відчувається. Ну, інгредієнтики, їх тут із-за того, що багато, із-за того, що великий пухкий шматок самої булки, воно прям класнюче. Друзяки, я думаю, отакою одною штукою наїстися можна на easy. Ціна цієї штуки 119 гривень. Ціна така ж сама, як і в гіросі. Оп. Із-за того, що тут додали багато овочей, воно прям дуже смачно. Це реально дієтично. Не на, звісно, не прям на всі 100%, що ти кожного дня будеш приходити туди їсти цю дієтичну булку. Но трішечки, знаєте, коли ти хочеш трошечки погрішити, якщо в тебе дієта якась, то оцим, я думаю, погрішити можна 100%. Смачно. Курочка ніжна, вона покришена, звісно, не великими шматочками, а прям малесенькі, дрібнесенькі шматочки. Цибуля порізана наполовину і такими дольками. Помідорчик так само, огірочки, вони такі кругленькі йдуть, також, мабуть, наполовину порізані. Ну, соус, я вам скажу, трішечки жирнуватий. На початку ще я куштував, воно було нормально, вроді там не сильно соусу багато було. А тут до середини дійшов, тут соуса, ну, ви гляньте.
Його реально щось тут всім іменно дофіга, воно аж по губах тече. Друзяки, буду я вже закінчувати. Такий невеличкий у нас міні-обзорчик получився на здоровий фастфуд. Все, друзі, всім, хто був з ласточкою зі мною на цьому каналі, на цьому відосику, дякую вам велике, друзі. Дякую всім за лайки, дякую всім за підписочки. І не забувайте за комент, чисто там свою думку напишіть. Цікаво подивитися, що ви там напишете. Все, друзі, з вами був Lastochka. Дякую кожному із вас, хто був ще раз. Всім до наступного відео. Good night, bro.